А якщо роздивлятися оцю мапу, там, де нас чекають, то видно, що найменше зайнята, як не дивно, чарівна Одеська область. Просто це ж неймовірно взагалі жити в Одеській області. Ну, я не буду зараз казати про те, що ми в принципі не можемо втратити Покровськ. Це капець, це втрата фронту. І єдине, де у них повний сранділь, тобто тримаємо район, рятуємо Покровськ. Все рівно в Покровському не можна бути. А пуста Одеська область. Тобто Покровська Одеса – це як перший поїзд, там уже інші сполучення, автомобільні, автобусні сполучення. Але на сьогоднішній момент Покровськ, Одеса, тобто я от, якщо б так зробити на державному рівні, то повірте, покровські жителі, місцеві жителі ще вже залишилися в Одеській області. І, до речі, коли я передивлялася ціну на земельні ділянки і хати на Одеській області, одні найдешевші в Україні. Я не можу зрозуміти, чого. Ну, да, ми розуміємо, що зараз берегова лінія замінована, що зараз Одеська область не для моря, і, можливо, місцеві знають, де можна, а де не можна, і це їхні особисті таємниці, але, ну, взагалі місця, де просто, просто, просто ніхто навіть не поїхав. І навіть біля самого моря, отуди, біля самого кордону з Молдовою, тут у нас абсолютно вільне місце, де це Вілкове. А я, до речі, тут відпочивала, і там абсолютно офігістичний пісок знаходиться, такий жовтий, і найкраще взагалі, ну, пляж для дітей. Ну, тобто, яке вирішення даного питання? Одеська область для Покровська, і у нас там залишилось, але по факту, я думаю, що залишилось більше. Ви просто зайдіть на сайт Укрхата, ви побачите хати Одеської області. По-перше, Одеська область більш тепліша область, ніж, наприклад, там, ну, Київська чи Чернігівська. А по-друге, там дуже недорого. До 100 тисяч гривень можна купити хату. От одна з найдешевших, одна з найвільніших для переселенців. Але Покровськ, ну, якби, ну, ми не можемо його втратити. Втратимо Покровськ, втратимо все, втратимо Україну. І точка. І запам'ятайте, не буде Покровська, не буде України. Не хочете втратити Покровськ, воюйте в Глушковському районі. Давіть їх там так, щоб вони не дійшли до Покровська. І це спрацює. Для цей район Глушковський, Тьоткіно, це абсолютно, абсолютно, друзі, жопа для Росії, яка чисто теоретично для Путіна, а взагалі ніяк не рішається. Ми не можемо вирішити питання, а хай вони спробують вирішити хоча б свій Глушковський район. Ага, вирішать вони свій Глушковський, там для них повна срака.